Штаб АТО. Терористи почали укріплювати свої позиції. На Донбасі у п'ятницю, 28 липня, проросійські бойовики не зменшили інтенсивність обстрілів позицій Збройних сил України. У результаті поранено одного бійця, повідомили у прес-центрі штабу АТО. На Маріупольському напрямку російсько-терористичні угруповання з гранатометів і стрілецької зброї обстріляли позиції ЗСУ неподалік Мар'їнки. Внаслідок цього обстрілу один український військовий отримав поранення. Крім того, терористи із озброєння БМП відкривали вогонь по Талаківці, а з мінометів – по опорних пунктах сил АТО у Гнутовому. На Луганському напрямку бойовики застосовували міномет у районі Новотошківського. На Донецькому напрямку упродовж години били з мінометів, гранатометів і великокаліберних кулеметів по українських бійцях у Кам'янці. За даними українських військових, за минулу добу загинуло щонайменше 7 бойовиків, ще 8 отримали поранення. Точні вогневі відповіді української армії змусили бойовиків терміново укріплювати позиції, обговорюючи навіть захист від повітряних ударів, додали у штабі АТО. Нагадаємо, що 27 липня терористи 22 рази обстріляли позиції українських військовослужбовців. У результаті бойових дій 5 українських бійців отримали поранення, один загинув. За матеріалами сайту NewsGra.com.